Привіт всім, з вами Жовток. Сьогодні я розповім про заміну класичного веломультитулу. Ось так він виглядає. По суті, це просто вороток та комплект біт, але я ще його вдосконалив. Про це й детальніше розповім. Раніше я користувався ось таким велосипедним мультитулом. Це класичний мультитул для велосипеду з набором шестигранників та викруток. Але він мені не дуже подобається. По-перше, що іноді їм досить складно підлазити, ну, крутити, тому що він широкий і буває чіпляє. Наприклад, якщо треба підкрутити тормози, то він буде за шпиці чіпляти, що не дуже зручно. По-друге, що з цієї форми, ну, якось його перехватувати отак не досить зручно. Ну і по-третє, що якщо злижеш один інструмент, то вже треба повністю міняти мультитул, ну або <laughs> спилювати. Потім деякий час я просто користувався звичайними шестигранниками, возив їх з собою, ну не повний комплект, а кілька штук. Але мені не подобалося, що воно, в принципі, бовтається по всій сумці і якось, ну, з шестигранниками кататись таке собі, <laughs> як на мене. І потім мені на очі трапився ось такий вороток від TOPTUL. Він доволі зручний виявився в роботі. Зазвичай він поставляється в, з комплектом біт. Ось там є різні комплекти біт з таким холдером, який він фіксується. І, по суті, він має форму звичайного шестигранного ключа, тобто буквою Г, що досить зручно. Набагато зручніше, ніж ось таким мультитулом крутити. Їм можна кудись і підлізти, якщо треба, ну, наприклад, між шпицями або ще кудись у важкодоступне місце. Їм можна розвити нормальне зусилення, ну, таке на закручування, нічого з ним не трапляється. І мені навіть більше сподобалось їм працювати, ніж з класичними шестигранними ключами, тому що в нього, по-перше, що сама ручка прорезинена, по-друге, що вона більш товста і якось ергономічно воно зручніше, ніж класичні ключі. Тож сама ідея воротка мені сподобалась, тобто воротка і комплекта біт, і вирішив доробити під себе цей комплект, щоб він повністю відповідав моїм вимогам. Зараз буде коротенька вставка про те, як я його робив.
Може, хто захоче його повторити, то буде корисно. І потім продовжимо більш детально по всім елементам цього набору. Кому не цікаво, просто промотайте, я залишу тайм-коди під відео, то можете класнути, зразу перейдете до моменту, де я розповідаю про всі елементи. Тож дивимось процес, як я його робив. Тож буду робити з такого набору топтулівського. Зараз буду все зайве відрізати, що не треба, зроблю проточку під біту і заміню біти. Ну, зараз, коротше, все побачите. Так, перше, що треба, відрізати оцю петлю. Вона не треба, вона тільки займає місце і заважає. Можна або ножиком, або чимсь ріжучим. Ну, я відріжу це гравером, щоб було швидше і охайніше. Так, і трохи заокруглю напилком. Ну, або можна ножем, але напилком буде краще. Вийшло ось так. Треба тепер оці всі заосинці зрізати ножем і трошки підсмалити запальничкою, щоб воно набуло охайного вигляду. Ну, зараз покажу. Ще, думаю, трошки шліфану наждачкою. Ось так виглядає. І проходжу запальничкою. Ну, ось так. Навіть з'явився блиск. Тепер хочу зробити отвір у цьому холдері під шестигранник на три. Ну, це для тормозів. А, думаю, навскрізь просто просверлити, щоб таким чином воно фіксувалось. Шестигранник на три міліметри, тому треба свердло на три і два міліметри, щоб воно якраз сюди фіксувалось. Свердлю, до речі, повільно, щоб не зісковзнуло свердло. Просвердлив, тепер перевіряємо. Ну, в принципі, вставляється, фіксується дуже надійно. Єдине, що не прилягає, то треба зробити проточку зараз тут. Проточку зроблю гравером, але, в принципі, можна і ножем це зробити. Просто гравером це буде охайніше. Так, ось така проточка. Перевіряємо. Ось так воно зараз прилягає, доволі щільно. Зараз все тут підчищу і продовжу. Щоб приховати малі заосинці, також проходжу запальничкою. Також залишились всередині заосинці. Зараз я просто свердлом на сім пройдусь оці грані пророзсвердлюю, щоб прибрати оці заосинці.
Ось так вийшло, в принципі, досить охайно. А тепер що я думаю? Треба один отвір трошки розсверлити, тому що замість біти буде вставлятися отакий перехідник. Це перехідник з прести для, на автомобільний ніпель, щоб можна було підкачати на будь-якому С Т О, наприклад, або, в принципі, будь-яким автомобільним насосом. То, щоб він сюди вставлявся. Також свердлом на сім просто трошки розсвердлюю. Ну все, в принципі, він сюди трошки вкручується і не випадає. Коли треба, то просто викручується. Ну, ось так. І все. То нормально тримається. Також в цьому наборі у мене буде ще ось така велика біта. Це біта на вісім для педалей. Щоб якщо кудись буду мандрувати, то можна було цим же ж набором і прикрутити педалі. То треба зробити для неї, ну, тут таку типу проточку, виямку, щоб вона тут фіксувалась. Теж зроблю це гравером. Ось так поки що вийшло. Ну, зараз я ще буду зачищати все. Тобто біта сюди вкладається, і вона потім зафіксується термоусадкою і нікуди не буде випадати. Тож підчищаю, також обпалюю все це запальничкою, щоб воно було охайнішим. І продовжуємо. Ось такий результат у мене вийшов. Ну, мені подобається. В принципі, все доволі таки охайне. Щоб зафіксувати отут біту, я візьму шматок термоусадки. Так, ось так буде воно фіксуватись і трошки затягну її. Ось так в мене вийшло. Воно досить щільно тут тримається, нікуди воно не дінеться. Але коли, а коли треба, то легко можна її дістати, відкрутити і без проблем назад покласти. То що в мене вийшло? Ось такий набірчик, він доволі компактний, все надійно тримається, нічого не розпадається і, в принципі, все комфортно, мені подобається. Пройдемось трохи по самим елементам. Найголовніше — це сам вороток. Далі йдуть біти шестигранні на чотири, п'ять та шість, маленька хрестова та торкс двадцять п'ять. Тут також є перехідник з прести на автомобільний ніпель, щоб можна підкачати було колесо на будь-якому С Т О або будь-яким автомобільним насосом. Велика біта під, під педалі, щоб можна було, якщо подорожуєте, то знімаєте педалі, потім, коли приїхали, то поставити назад педалі можна було.
Все доволі тут гарно тримається, нічого не випадає. І останнє, що тут є, це шестигранник на три. Він необхідний для тормозів. Не взяв е, біту, тому що там, де тормоза, там трошки довше треба посадочне місце, і просто біта не долізе туди. То треба саме такий довгий шестигранник, щоб був. Е, тормози, можна сказати, що типу, навіщо підкручувати, можна ж вдома підкрутити. Е, був один випадок, коли впав у дружини велосипед, погнувся тормозний диск, і воно неможливо було їхати, воно клинило, то я просто розжимав колодки, і ми, в принципі, доїхали. То вважаю, що навіть для тормозів треба шестигранник. Все доволі компактно, ну ось так. Ще коротка вставка, замість цього перехідника на ніпель можна доукомплектувати будь-якою потрібною бітою. Ну, якщо він вам не потрібен, наприклад, для тих, у кого ем те бе, то можна якийсь торкс або малий шестигранник двійку додати, або шліцеві, або навіть взагалі взяти біту під головки. Ну, якщо вам треба викручувати якісь гайки, то можна сюди потім начепити головку і викрутити їх. Тож ось так. Єдине, що треба не розсвердлювати цей отвір, бо зараз ця головка буде випадати. Тож ось так. Ось цей комплект насправді не перший, їх я робив кілька, цей був для відео зроблений, а це був е, перший, він трошки інакше виглядає, але і вони трошки відрізняються. Тобто в цьому немає великої біти під педалі, але тут додана шоста біта, ну, плоска. І тут цей перехідник з прести для, ну, на автомобільний ніпель, він тут вкручується. А так, в принципі, все ідентично. Тепер хочу порівняти його з звичайним велосипедним мультитулом. Пройдемося по функціоналу, по перевагам та недолікам. Тож, найголовніша його перевага, що цим зручніше крутити, тому що має форму звичайного шестигранника, зручніше підлазити. Цим, з цим можуть бути проблеми, що вам кудись буде воно чи заважати підкручувати. Таке. Друга перевага, що ви можете скомплектувати під себе набір і не таскати зайву вагу. До речі, про вагу. Цей важить сто п'ятдесят грам або ну, біля того, цей сто двадцять комплект.
Тобто ми маємо перевагу по вазі, він менше важить, він зручніший. Ми можемо під себе сформувати потрібний набір біт, які вам потрібно, не возити зайвого. Плюс, якщо тут колись воно провернеться, злижеться оці грані, то тут його треба буде викинути. Ну, я, по суті, так в мене він десь і валяється, бо я якусь із цих, бо я якийсь із цих шестигранників провернув. З цим же можна біту за двадцять гривень купити і все. <laughs> Ну, з цим проблем немає. По компактності, в принципі, ну, по товщині вони однакові, по ширині вони однакові. О, єдине, що цей, він довший десь, ну, десь на половину або трошки менше. Ну, для мене це не критично, в принципі, немає з цим ніяких проблем, то і зупинився на цьому варіанті. Хтось, можливо, скаже, чому ти не взяв компактний який-небудь мультитул від Бірзману? Він іще компактніший, він іще легший, а, ну або подібний, ну тільки Бірзман є інше. Ну, я не взяв, тому що ті ж самі нюанси, по суті, незмінні інструменти, тобто в цьому я, якщо щось проверну, то я просто заміню біту, вона коштує там п'ятнадцять-двадцять гривень, з цим проблем ніяких немає. По-друге, що ним то й не дуже комфортно користуватись. Цим я можу і нормальне зусилля розвити, і кудись підлізти за його довжини. Тим же, ну, хто користувався, той знає насправді. По-третє, що там е, найчастіше вони зроблені як біти, тобто оце недовге. І вже, ну, посадкове місце, воно вже недовге. І, наприклад, тормози ви їм не підкрутите. Ще таке з нюансів, що сюди я можу взяти ту ж саму біту під, ну, велику біту під педалі. У тих компактних, я, наскільки пам'ятаю, не буває такого. Або буває, ну, коротше, педалі закручуються на двадцять ньютон-метрів, якщо не помиляюсь. І таким малюсеньким мультитулом це буде, ну, досить складно, як на мене, зробити. А от те, що ви виграєте, він, наскільки я пам'ятаю, важить там шістдесят п'ять-сімдесят грамів, і виграєте п'ятдесят грамів, ну, для кого це критично? Можливо. Для мене п'ятдесят грамів зовсім не критично, тому я зробив ось цей набірчик і повністю їм задоволений. То вже вирішуйте самі, що той, що той <laughs> варіант. Він, це краще, ніж зовсім без нього, ну а там уже кожен вирішує сам для себе.
Ну, якось так у мене вийшло, <laughs> такі мої думки. Ще кілька нюансів про сам цей набірчик. Кому не подобається оцей надпис, він легко стирається. Ну, тобто просто пальцем. А тут матеріал типу такий полу... пластик, полурезина якась, і оця фарба, вона досить легко стирається. Ну, можна якимось спиртом або вологою серветкою дотерти, ну таке. Ще чому я не взяв біти, які були тут в комплекті. Зараз покажу. Ось комплектні біти і ось е, звичайні біти, ну, на які я замінив. Комплектні вони довші, а посадкове місце у них однакове. І навіщо ця зайва вага, я не знаю. Тому я і замінив їх на ось такі більш коротші. Ну, по суті, кому не так важлива вага, то можна і ці залишити. Буде, в принципі, теж, <laughs> ну, все те ж саме, просто трошки важче. Тож така моя думка на рахунок велосипедних мультитулів. В принципі, мій цей комплект мене повністю влаштовує, мені повністю він підходить. Не планую поки що ні на що його змінювати. Можливо, б хотів би змінити сам вороток на вороток з трещоткою, але то вже досить така дорога штука. Можливо, колись назбираю грошей і його візьму. Хоча цей, я впевнений в його надійності, нічого з ним не трапиться. Тому, в принципі, всім рекомендую. Тож, кому було цікаве це відео та корисно, я був радий допомогти вам. Кому цікаві подібні штуки, то підписуйтесь на мій канал, буду постійно щось випускати нове. Ця річ, до речі, війде в мій Вело-E D C, <laughs> або комплект для велосипеду на кожний день. Я вже готую нове відео, у мене колись було, але я багато що в ньому змінив і вже потроху знімаю про речі, які я оновив та змінив. Тож скоро буде нове E D C велосипедиста. Тож дякую всім за увагу, всім пока. Посилання на цей вороток я залишу під відео, то зможете його також зробити собі. Або в кого немає часу, то або немає просто натхнення це робити, то можете мені написати, я вам зроблю. Також залишу посилання на свій о ел ікс аккаунт. Коротше, поради для тих, хто буде знімати відео: ніколи не знімайте на сходинках. Навіть якщо вам здається, що воно в забитому місці, що тут ніхто не ходить, ходять. Я це відео знімав, напевно, ну, години... Скільки?
Чотири.
<laughs> Да, чотири години ми, коротше, це знімали відео. Це якийсь капець. Так що знімайте, не знаю, на безлюдному острові.
Подожди.
Це буде найкращий варіант.
Подожди, там новая партия.